Вітаю, друзі! Мене звати Оксана Верховод, я психотерапевтка, авторка книги «В моменти коли», і я щиро вдячна за можливість взяти участь у цьому проєкті, в записі цих відео, ініційованих за підтримки проєкту «Зупинимо туберкульоз Україна» та «Конвіктус Україна». І сьогодні я хочу поговорити про те, який вплив на нас здійснює інформація, чому надлишок інформації може бути так само шкідливий, як і її недостатність або повна відсутність. І загалом, як нам споживати інформацію так, щоб її кількість була для нас корисною, давала відповіді нам на питання, які нас цікавлять, і при цьому не перенавантажувала наш мозок. Отже, розпочнемо з того, що коли ми зіштовхуємося з новим досвідом, особливо досвідом, який стосується питань нашого здоров'я, закономірно, що ми зіштовхуємося з таким почуттям, як тривога. Тривога виникає завжди тоді, коли ми е, маємо якусь невідомість, і ми не знаємо, як нам бути зараз з тою ситуацією, що виникла, що нам робити далі, чого не робити, як уникнути якихось, можливо, негативних наслідків. І закономірно, що коли ми відчуваємо тривогу, ми маємо прагнення знайти ту інформацію, якої нам не вистачає, або яка б нам дала відповіді на ті питання, які нас хвилюють. І дуже часто так трапляється, що ця тривога, цей тривожний стан, він переростає навіть у паніку, коли ми починаємо навіть в ажіотажі шукати і споживати надмірну кількість інформації. І ситуація така, що інформації дійсно зараз дуже багато. Ця інформація дуже різнорідна, вона така іноді навіть дуже суперечлива, суперечить одна одній. І а, так виникає, що в цьому ажіотажі ми споживаємо, споживаємо, споживаємо цю інформацію, і в один момент відчуваємо, що вже не сприймаємо її адекватно. Вона просто накопичується, наш мозок починає перенапружуватися від цього, і виникає таке перенавантаження нашої психіки. І, звичайно, в цьому разі ми маємо такий випадок, що надлишок інформації так само шкідливий, як і недостатність. Тому може бути корисним, звичайно, ряд рекомендацій, які дозволять нам все ж таки знаходити інформацію, споживати її, обробляти знаходити там те, що саме нам необхідне і корисне, але при цьому зберегти нашу психіку і не перенавантажувати наш мозок. Отже, що це за рекомендації? По-перше, оберіть для себе два або три таких ресурси, джерела інформації, з яких ви будете її споживати і вивчати. Це можуть бути якісь фахові видання, в яких буде саме висвітлюватися та тема і та проблематика, яка вас цікавить. Це можуть бути якісь видання профільних організацій, об'єднань, як то, наприклад, Конвіктус Україна. По-друге, буде корисним також намагатися обмежувати споживання інформації на таких ресурсах, як форуми чи соціальні мережі, де йде такий постійний потік обговорення, і навряд чи в цьому потоці ми зможемо виокремити саме те, що нам корисне, і при цьому не посилити свій тривожний стан. Тому що, як правило, в таких, серед таких ресурсів дуже мало якихось правил комунікації і йде просто вивантаження інформації від людей, і не завжди це саме те, що нам потрібно. По-третє, буде корисним виписати для себе першопочатково ті питання, на які вам потрібно знайти відповіді. Це може бути конкретний список питань, які вас цікавлять. Чому це буде корисним? Тому що таким чином ви сфокусуєте свою увагу саме на ту інформацію, яка вам потрібна. І ви не будете потім споживати всю-всю інформацію, яка надходить, а буде існувати, так би мовити, так званий фільтр, через яких ви будете пропускати цю інформацію і брати саме те, що вам потрібно. Ну і також хотілося б надати таку просту рекомендацію, але дуже дієву. Будь ласка, будьте дбайливими до себе. Може виявитися так, що довкола вас збиратиметься купа експертів, які знатимуть, як краще, що робити, що вам допоможе. Будь ласка, також просіюйте цю інформацію через певні сита. І тут е, згадується якраз притча, яка так і називається «Три сита», в якій е, говориться про те, що будь-яку інформацію від людей довкола, яку ми чуємо, ми маємо пропустити через три сита. Перше сито – це сито правди, коли ми задаємо це собі запитання, чи дійсно ця інформація, яку нам надають, вона перевірена, вона є фактом, а не просто якоюсь суб'єктивною думкою конкретної людини.
Друге сито – це сито доброти, і воно про те, чи принесе ця інформація для нас щось добре, щось приємне, чи дійсно вона позитивно якось вплине на наш стан, на наш настрій і взагалі на нашу налаштованість. Ну і третє – це е, таке сито корисності. Та? Дійсно, та інформація, яку ми отримуємо, чи принесе вона для нас якусь користь і чи матиме для нас це потім позитивний якийсь результат. Ось такі рекомендації, я думаю, будуть цінними і корисними для того, щоб інформація, яку ви споживаєте, приносила для вас користь, але при цьому не перенавантажувала вас інформацією і не завдавала вам зайвого напруження. Тому споживайте інформацію з турботою про себе і будьте здорові!